Коли він відкрив шафу у квартирі, яку щойно зняв, звідти випала дитяча іграшка. Олексій щойно переїхав у нове житло. Робота вимагала жити ближче до центру міста, і він радів, що знайшов затишну двокімнатну квартиру за хорошу ціну. Господиня виглядала привітною, швидко оформила оренду і побажала йому щасливого життя на новому місці. Та от перший вечір почався дивно. Він розкладав речі і вирішив перевірити шафу в спальні. Як тільки відчинив дверцята, зверху впала стара плюшева іграшка – ведмедик із відірваним вухом. Здавалося б, дрібниця, але Олексія насторожило, що в кишені ведмедика лежав маленький ключ. Може, від якоїсь скриньки, подумав він, і забув про це, поклавши іграшку в куток. Але вночі його розбудив тихий звук, ніби хтось сміявся у вітальні. Він підскочив, увімкнув світло, але там нікого не було. Лише на столі лежала дитяча книжка з казками, якої він не бачив удень. На обкладинці було написано «Для моєї донечки». Вранці він пішов до господині запитати про колишніх мешканців. Жінка спершу відмахувалась, а потім зізналась. Кілька років тому тут жила сім'я з маленькою дівчинкою, яка трагічно загинула в Д Т П. Відтоді батьки виїхали, залишивши квартиру. Олексій похолов і раптом згадав про ключ. Він почав шукати в квартирі замок, до якого він підходить. Через кілька днів нарешті знайшов у підлозі невелику схованку. Усередині лежав щоденник тієї самої дівчинки. На останній сторінці було написано кривим дитячим почерком: «Якщо хтось знайде мого ведмедика, значить, я ще поруч».